Майже два з половиною мільйони громадян мешкають у пошкоджених або зруйнованих оселях через повномасштабну війну, що веде Росія проти України. І це поки попередні дані станом на осінь дві тисячі двадцять другого. Їх оприлюднили у Міністерстві інфраструктури та регіонального розвитку. Суттєві пошкодження мають місце у населених пунктах від Київщини до Херсонщини. Кожен, хто постраждав через бойові дії, може подати заявку на компенсацію на порталі «Дія».
Через Дію заявки на компенсацію залишили вже понад триста шістнадцять тисяч українців. І це далеко не повний список постраждалих, який щодня поповнюється. Пошкоджено понад двадцять сім тисяч об'єктів інфраструктури, серед яких найбільше житлових.
Лишень у Харкові без осель та даху над головою залишилося сто п'ятдесят тисяч людей. Левова частка – це жителі Київського, Індустріального, Салтівського районів. Загалом мова про більш ніж чотири тисячі об'єктів – це житловий фонд, соціальна та історична інфраструктура. Сама робота з відбудови пошкоджених осель у Харкові триває ще з минулого року. Мова про ті багатоповерхівки, що не визнані аварійними і підлягають реновації. В роботі зараз сотня будинків у різних районах мегаполісу. Ті, що не підлягають реконструкції, фахівцям доведеться демонтувати і звести на їхньому місці нові будинки. Щодо конкретних цифр, то їх оприлюднять лише після того, як комісія обстежить всі пошкоджені війною об'єкти. Робота досі триває. Щодо загальнодержавних масштабів руйнації за майже одинадцять місяців війни, то фахівці наголошують, оцінити їх зараз просто нереально, оскільки бойові дії ще тривають. Але якщо людина прагне отримати компенсацію за зруйновану домівку, то вона може вже зараз надіслати повідомлення в додатку «Дія» і зафіксувати факт пошкоджень. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Світлана Бреус. Харківські «Ізвєстія».